Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп взяв участь у підписанні мирної угоди між Камбоджею і Таїландом. Про це повідомляє CNN. Документ сторони підписали під час саміту країн Південно-Східної Азії за участі прем'єрів Камбоджі, Таїланду та Малайзії. Угода поклала край прикордонному конфлікту, який тривав 5 днів і забрав життя десятків людей. Ще сотні тисяч були змушені покинути свої домівки. Американський президент Трамп заявив, що саме його зусилля допомогли сторонам дійти до миру. Адже ще в липні він попереджав лідерів обох держав про можливі торговельні наслідки, якщо бойові дії не припиняться. Ну а вже сьогодні президент Сполучених Штатів заявив про перспективи своїх миротворчих зусиль у питанні російсько-українського протистояння. Глава Білого дому під час спілкування із журналістами на борту президентського літака Air Force One дорогою до Японії висловив упевненість, що зможе врегулювати це питання.
Я вирішив вісім воєн, і дев'ята наближається. Я вірю, що війна між Росією та Україною завершиться.
В розмові він також наголосив, наскільки важливими є мирні переговори та угоди, що мають послідувати за ними для порятунку мільйонів життів і зміцнення репутації США у світі. Ну а ще Дональд Трамп звернувся до Путіна і порадив йому закінчувати війну, а не випробовувати ракети. Так він прокоментував заяву російського диктатора про випробування ядерної ракети «Буревісник». Трамп сказав, що Сполучені Штати також мають потужний ядерний арсенал. Зокрема, нагадав про атомні підводні човни, які розташовані поблизу російських берегів. І, цитую, їм не потрібно летіти майже 13 тисяч кілометрів. Американський лідер підкреслив, що Росія не повинна грати в ігри, випробовуючи та демонструючи ядерний потенціал. Путіну варто зосередитися на завершенні війни в Україні.
We test missiles all the time, but we do have a submarine, a nuclear submarine, and we don't need to go 8,000 miles.
Путіну варто завершити війну, а не випробовувати ракети. Я вважаю, що Путіну не варто про це говорити. Йому слід закінчити війну.
And I don't think it's the appropriate thing for Putin to be saying it, by the way.
Війна, що мала тривати тиждень, скоро буде йти четвертий рік.
He ought to get the war ended, a war that should have taken 1 week.
Ось чим він має займатися, а не випробовувати ракети.
Нова російська ракета «Буревісник» зможе обійти американську систему протиповітряної оборони «Золотий купол», про розробку якої раніше заявляв Дональд Трамп, пише про це The New York Times. Учорашня заява терориста про підготовку до її розгортання стала різким сигналом Заходу після провалу планів проведення зустрічі на найвищому рівні із президентом Трампом.
Буревісник працює на ядерній енергії. Кремль стверджує, що ця ракета здатна літати значно довше за інші ракети та може обходити системи протиповітряної оборони та протиракетної. Це маленький літаючий Чорнобиль, це поганий розвиток подій. Це ще одна наукова фантастична зброя, яка дестабілізує ситуацію, із якою буде складно впоратися в межах контролю над озброєннями, заявив Джефрі Льюіс, експерт із ядерного нерозповсюдження із Мілберійського коледжу. Ну а деякі інші експерти вважають, що цю заяву про буревісник слід розглядати не стільки в контексті війни в Україні, скільки у зв'язку із пропозицією Москви продовжити дію договору СНВ-3, останнього чинного договору про контроль над озброєннями між США та Росією. Термін його дії, я нагадую, спливає у лютому. Ну а якраз Путін просив продовжити цей договір. Продовження на один рік допоможе Кремлю зосередити свої ресурси на війні в Україні, уникнувши дороговартісного нарощування розгорнутої зброї, пише Нью-Йорк Таймс. Загалом аналітики сумніваються у революційних можливостях буревісника, називаючи його не надто корисною системою. Ракета нібито призначена для відповіді на ядерну атаку США, але такий удар буде спрямований саме по стартових майданчиках саме цієї ракети «Буревісник». Утім, експерти розглядають це як тривожну подію для глобальної безпеки та гонки озброєнь. Глава МЗС Росії Лавров заявив, що під час зустрічі із Трампом на Алясці Путін нібито підтримав концепцію мирного врегулювання в Україні, яку запропонував спецпредставник Трампа Віткофф. Цитую: «Путін під час зустрічі на Алясці детально повторив кожен елемент концепції, яку привіз Віткофф, і запитував його, оскільки той був присутній на переговорах в Анкориджі, чи правильно це, чи так воно є. Усе було підтверджено. Після цього президент Путін заявив, що Росія готова прийняти їхню концепцію і рухатися далі в практичному плані на запропонованій основі, повідомив міністр російського МЗС. Варто зазначити, що деякі пабліки та ЗМІ подали цю цитату як згоду Путіна на нинішні умови Трампа, але насправді це не так. Я нагадаю, що після зустрічі із Трампом на Алясці тоді американський президент, перепрошую, під час зустрічі з Путіним він заявив, що більше не вимагає негайного перемир'я по лінії фронту, а виступає одразу за укладення повноцінної мирної угоди. І за даними ЗМІ, Росія на цих переговорах запропонувала передати їй частину Донецької області як головну умову припинення вогню.
Але зараз Дональд Трамп знову почав вимагати перемир'я по лінії фронту і обговорення решти питань уже після цього. У Російській Федерації відмовляються і наполягають спершу домовитись щодо питань територій і нейтрального статусу України, про що заявив нещодавно представник Путіна Дмитрієв, який перебуває у США. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко зазначив, що Російська Федерація намагається вдавати миротворчість перед зустріччю Трампа і Сі Цзіньпіна. Без припинення вогню все це фейк. Можна буде повірити лише після припинення вогню. До цього це все порожні розмови для уникнення додаткових санкцій, зазначив Коваленко. Ну і за його словами, після провалу візиту радника Путіна Кирила Дмитрієва до США, який мав домовитися про те, аби нових санкцій не було, на Росію все ж таки чекають нові удари. Зокрема, вони стосуються криптовалют. Тому росіяни і хочуть знову спробувати виграти час, а не припиняти війну. Коваленко зазначив, що навіть попри те, що заяви Лаврова стосуються нібито діалогу Путіна і Трампа на Алясці, це все одно спроба вдавати миротворчість і звинувачувати всіх навколо в продовженні цієї війни. План припинення вогню підготують за 7-10 днів, але Путін навряд чи його прийме. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Axios. Він нагадав, що минулого тижня коаліція рішучих розробила для України мирний план до кінця 2025 року. Цитую: «В першу чергу ми будемо робити все, щоб російська нафта і газ були зняті з глобальних ринків. Ми заохочуємо усіх запровадити ці санкції, зменшити залежність», наголосив він. Ну і за словами Зеленського, план має бути коротким, без надто багатьох деталей. Кілька коротких пунктів, наприклад, план про припинення вогню. Ми вирішили, що будемо працювати над цим протягом наступного тижня або 10 днів, сказав президент і додав, що скептично ставиться до того, що Путін готовий прийняти будь-який мирний план. Увечері 26 жовтня та вночі 27 жовтня Москву атакували українські безпілотники. У місті і на його околицях лунали вибухи, про що повідомляли місцеві жителі і телеграм-канали. Мер російської столиці Сергій Собянін заявив, що з вечора 26 жовтня сили ППО нібито збили 4 дрони, а після опівночі ще 21.
У мережі з'явилися відео та фото з влучаннями і стовпами диму. Ну а поблизу Кремля помітили пересувні зенітні установки. Через атаку тимчасово закрили аеропорт Домодєдова, а росіяни терміново евакуювали авіацію із баз під Москвою та стратегічні бомбардувальники із аеродрому Енгельс-2. За заявами окупаційної влади, постраждалих немає, однак вибухи чули в Раменському, Подільську, Климівську, Домодєдова, Коломні та Троїцьку, повідомляють російські ЗМІ. Удар по дамбі Білгородського водосховища здійснили українські військові, а саме бійці першого окремого центру сил безпілотних систем. Про це повідомив командувач безпілотних систем Роберт Мадяр-Бровді. Він розмістив у себе в телеграмі відповідне відео та заявив, що внаслідок ураження рівень води впав на метр. І дамба почала пропускати воду, що в свою чергу залишило росіян під Вовчанськом відрізаними від основних сил їхньої армії. Командувач сил безпілотних систем додав, що в результаті атаки на дамбу є підтоплення бліндажів окупантів у районі села Графіївка у Білгородській області.
Білгородське водосховище сьогодні дало тріщину. З моменту чарівного пендюля рівень впав поки на 100 сантиметрів. Візит нанесено птахами першого окремого центру сил безпілотних систем, трансформований 14-й полк сил безпілотних систем.
Водночас у 16-му армійському корпусі Збройних сил України розповіли про ситуацію на Вовчанському напрямку та як прорив дамби зіграв проти росіян. Зокрема, 26 жовтня російському диктатору Путіну доповіли, що окупанти нібито вже захопили 70% міста Вовчанськ. Однак військові пояснили, що сталося насправді.
Противник намагався повною мірою скористатись вікном можливостей. Після відсутності опадів та пекельного літа річки Сіверський Донець та Вовча обміліли, що спростило супротивнику логістику. Плюс вдалося накопичити резерви та на деревах ще достатньо листя. Це все у комплексі призвело до різкого зростання активності на Вовчанському напрямку.
У ЗСУ розповіли, що ворог досяг локальних успіхів, але це обійшлося йому ціною великих втрат і призвело до того, що деякі підрозділи майже повністю втратили боєготовність. Наприклад, перший батальйон 82-ї механізованої бригади, він стерся майже в нуль, в підрозділі залишилось фактично тільки управління, тому його прийшлось виводити в тил на поповнення, інформують бійці. Проте на сьогодні ситуація складається вже не на користь росіян, оскільки після удару по Білгородській дамбі вона почала пропускати воду.
У 16-му армійському корпусі ЗСУ резюмували, цитую, «Однак головне, значно ускладнюється ворожа логістика. Ще й листя облетіло, так що підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, виявились фактично відрізаними від основних сил. Так що чекаємо тепер на поповнення обмінного фонду». Ну і в мережі з'явилися супутникові фото наслідків українських ударів по дамбі Білгородського водосховища в Російській Федерації. Опублікували їх телеграм-канали «Дніпро Осін» та моніторинговий канал «Екселінова». Знімки демонструють масштаб пошкоджень та наслідки ударів по споруді. Зокрема, спочатку з'явилося супутникове фото прориву дамби Білгородського водосховища після ударів. Ну а на іншому знімку можна оцінити масштаб затоплення території нижче цього водосховища. На ньому видно, що значні прилеглі ділянки вже підтоплені, а вода продовжує поширюватися і поступово затоплюється навколо. Також осінтери звертають увагу на те, що досі не оголошено евакуацію людей із території нижче водосховища. Ну а губернатор Білгородської області Гладков за цілий день не дав жодного коментаря. Місцеве міністерство з надзвичайних ситуацій також мовчить. Не виключено, що російська сторона спробує максимально замовчувати цей факт. Виробництво вітчизняних ракет «Фламінго», очевидно, просувається не такими темпами, як хотілося б силам оборони. Але держзамовлення буде повністю виконане до кінця 2025 року. Про це президент Володимир Зеленський розповів під час телефонної розмови із ведучою ТСН Аллою Мазур. Він підтвердив, що з випуском цих ракет була проблема. Затримка виникла через фінансові труднощі із боку партнерів, але ситуація вирішується. Цитую. «Була технологічна проблема на виробництві «Фламінго». Є затримка із фінансуванням від партнерів, яку вже вирішують», поділився Зеленський з ведучою, ну і наголосив, що країна вже змогла знайти необхідні внутрішні ресурси для продовження робіт. Як результат, сили оборони отримають потрібну кількість ракет до кінця року, хоча точні цифри, звісно, не розголошуються. Ведуча також процитувала Зеленського, зазначивши, що президент і всі залучені залишилися задоволені ефективністю вже використаних ракет «Фламінго».
Росіяни застосували проти України минулого тижня майже 1200 ударних дронів і 50 ракет різних типів, більшість із яких балістичні. Про це у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що з міжнародними партнерами ведуться переговори щодо надання Україні додаткових систем ППО.
Захист від такої загрози може бути тільки спільною справою. Жодна нація в світі не має залишатись наодинці проти такого. І за цей тиждень ми ще наблизились до необхідних рішень. Була моя розмова з канцлером Німеччини. Також ми говоримо з десятками інших партнерів в Європі щодо патріотів. Окремо я хочу подякувати Британію і Францію. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для ППО. Британія допомагатиме нам з ППО і надалі, теж ракетами і у виробництві дронів, перехоплювачів. Дякую за це. Є також нові рішення про внески у програму PURL Фінляндія та Іспанія. Це програма, щоб купувати американську зброю.
Президент України Володимир Зеленський також заявив, що Російська Федерація зосередила основну ударну групу проти Покровська, і ситуація там доволі важка. На підступах у місті жорсткі бої, а в самому Покровську є російські ДРГ.
І саме там проти Покровську росіяни зосередили основну свою ударну групу. Це значна кількість військ окупанта. Звісно, це дає складну ситуацію і в Покровську, в усіх сусідніх районах. Жорсткі бої всюди, і на підступах в місті, є ДРГ в місті, і важко з логістикою, але треба і надалі знищувати окупанта. Треба і надалі завдавати росіянам якнайбільше втрат. Російські плани їхньої наступальної кампанії за 10 місяців цього року вкотре були розвалені завдяки сміливості саме наших воїнів.
Близько 346 тисяч солдатів убитими та пораненими. Такі втрати армії РФ з початку 2025 року. Про це також сказав президент України в інтерв'ю Axios. І, за його словами, це майже ідентично кількості, яку вона мобілізувала за цей час. Зазначу, що російська сторона приховує та не називає точних чисел втрат, постійно акцентуючи на втратах з боку України. Але за даними британської розвідки, станом на середину жовтня цього року Росія втратила з початку війни в Україні близько 1 мільйона 118 тисяч військових. Зокрема, саме цього року до 332 тисяч.
І за даними Генерального штабу Збройних сил України, середньодобові втрати Росії минулого місяця склали 950 осіб. І цей показник є вищим за серпневий. Ну і це зрозуміло, чому вищий, тому що росіяни намагалися йти в наступ, ну і відповідно втрати їхні були значно більшими, ніж в той час, коли вони перебували в обороні. Україна готова продовжувати боротьбу ще 2-3 роки, але побоюється, що війна може затягнутися на десятиліття. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в інтерв'ю британському виданню Sunday Times. Він розповів, що президент Зеленський висловив сподівання на швидше завершення бойових дій, однак визнав готовність країни до тривалого спротиву. Туск наголосив, що Україна вистоїть як незалежна держава, хоча ціна перемоги може бути високою. Він також висловив сумніви щодо стабільності карального підходу Дональда Трампа до Росії, зазначивши, що попри економічні труднощі, Москва досі має перевагу в бойовій готовності. Політик також закликав Захід не недооцінювати масштаб загрози. Аеропорт Вільнюса знову призупинив роботу через повітряні кулі із контрабандними цигарками, які залетіли із Білорусі. Через це тимчасово закривали і два пункти пропуску на кордоні. За даними прикордонників, лише цього року до Литви потрапили 500 таких куль, які контрабандисти використовують для переправлення товарів. Подібні кулі із контрабандою сигарет виявляють також прикордонники Латвії та Польщі. Проблемою для Литви останніми тижнями стало те, що метеозонди підлітають безпосередньо до міжнародного аеропорту Вільнюса. Через це там вводять обмеження на польоти. Тільки в жовтні до цих заходів вдавалися не менше 5 разів. Президент Литви Гітанас Науседа пропонує обмежити транзит до Калінінградської області та закрити кордон із Білоруссю, щоб зупинити контрабанду з повітря.